Олег Довженко народився 10 вересня 1894 році на Чернігівщині родині неписьменних селян. Батьки мали 14 дітей, з яких вижило лише двоє: Сашко та Поліна. Олександр спочатку навчався в Глухівському учительському інституті. Потім учителював у Житомирі та Києві. Він мріяв навчатися в Академії мистецтв, проте вступив на економічний факультет Київського комерційного інституту. 1921 році Довженка направили за кордон на дипломатичну службу. Цікавими були життя і робота у Варшаві, Парижі, Лондоні, Берліні. Повернувшись в Україну, Довженко став знаним у мистецьких колах художником, ілюстратором, автором політичних карикатур.
1926 році митець потрапляє до Одеси. Тут він зрозумів, що кіно його природна стихія. Перші кінороботи митця: «Вася Реформатор і Ягідка», «Кохання» мали успіх, а фільм «Земля» приніс йому світову славу. 1933 році Довженко переїхав до Москви. На початку Другої світової війни разом із Київською кіностудією, якою керував, переїздить до Уфи, а згодом до Ашхабада. Пізніше добровольцем іде на фронт як кореспондент газети «Червона армія». У цей період Довженко пише статті й оповідання, які друкують фронтові газети. Починає вести свій знаменитий щоденник. Створює кіноповість «Зачарована Десна». 1943 році Довженко завершує кіноповість «Україна в огні», яку й Сталін заборонив друкувати та ставити за нею фільм.
У повоєнний час письменникові не дозволили повернутися в Україну. І до останніх своїх днів митець жив у Москві. Довженко помер 25 листопада 1956 році, похований у Москві.